Не знаю. Біля обласної лікарні.
Не.
Не знаю.
Там, де обком.
Це площадка, де зараз адміністрація обласна.
Зараз. Так. От оцей будинок остався. Але він перекритий ромашкою, той, що в дворі ми до нього підходили.
А де він є?
Цей будинок остався.
А, тобто це до, стор... до парку знято.
Так, оце в сторону парку знято.
Зараз, стоп, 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 стоп. Мусимо наочно подивитися. Вулиці, вулиці, вулиці. Як вона називається? Що це? Грушевського?
Грушевського.
Грушевського дев'ять, здається. Ось цей будинок, так?
Так.
Цікаво. Зараз, зараз, зараз.
Так.
Грушевського, адміністрація, адміністрація. Тут на старій фотографії знято в цю сторону, до нас.
Грушевського дев'ять зліва, з правого боку зараз знаходиться. От оце той будинок. Тут була колись дошка пошани перед ним. Його заховали, ромашку заховали, перекрили ромашкою.
Хм.
А це була спортивна площадка на оцьому горбі. І тут от зразу от видно вхід в парк, і тут обрив. От, отут от обрив зразу.
Точно.
Понімаєш, він метрів, ну, шість-вісім він був десь.
Хм. Тут, де зараз сходи.
Так, так.
Ого.
Метрів шість-вісім він був. Чому я кажу, що це є фотографії унікальні. Жалко, що нема знімка з того боку.
Хм. Це також та сама площадка.
От. Це та сама площадка, тільки той будинок лишився справа. А це вже...
А, тобто це пологовий, це замкова.
А, так, оцей от остався, цей вже побудований, ці знесені.
І поворот на Листопадову сюди.
Так, туди далі поворот на Листопадову, а це до роддому. Оце от пішло. І бач, який паркан був тут.
Угу. Хм, цікаво, ніколи не зауважив.
<laughs> Звісно, не зауважив би. От. А це ще лівіше. Тобто тут фактично обзор весь зроблений. Це ще лівіше.
Тих будинків також нема.
Оце той, що я тобі показував.
Біля банку.
Сюди пішла вулиця, сюди пішла, е, сюди Грушевського, сюди, ні, Листопадова там.
Грушевського сюди, сюди Листопадова до катедри. Ну, катедру видно аж.
Так, так, туди Листопадова. А тут стояв будиночок. Я тобі розказував, що люди з цього будиночку, колись він, цей будиночок, е, був як дитяча лікарня використовувався після війни, оцей будиночок. А потім там було...
Тобто знято будинки отут і отут.
Так, так, так.
От. А потім цей будиночок став використовуватися просто як житло. І в дворі в них, ото якраз вони мені говорили, що там були якісь рештки могил. От. І в них був бузок, і той бузок я перетяг до себе в двір, коли їх зносили. Розумієш? Бо наші знайомі були, вони кажуть, от копайте собі гарний бузок. І от ми перетягли його до себе в двір. Ну, то мені таке от в пам'яті лишилося про ті часи. А тут було два будинки. Причому цей от був в досить непоганому стані, а тут от за деревами в поганенькому стані був. Напротив цього був ще один будинок, такий польського типу з терасою великою. Зараз буде його фотографія, я тобі покажу. От, а це фотографія на тій же самій площадці, тільки в бік уже залізниці.
Угу.
От тут ще одні ворота футбольні.
Угу.
Та сама площадка, тільки другі футбольні ворота. Величезний дуб стояв. І оце от на е, Крушельницькій був двохповерховий будинок. Я тобі казав, що Алік Ворона там жив.
Тобто з цієї сторони вони стояли.
Отут от, отут от він стояв.
Цікаво.
Я кажу, що фотографії унікальні. І, можливо, хтось би дивився, то він би не зауважив цих моментів, які я тобі розказую. Може, навіть Сережа не зауважив би.
Ми не могли впізнати.
Ну, я про що й кажу. Що навіть він, а, а я тут ж виріс, розумієш, для мене це дуже близько. Ну, рахуй, що, е, вернись ще раз. Дивись, на рівні другого поверху оця площадка. Бач, то якої висоти була оця стіна? Отут ішла вже стіна.
Угу.
Якої висоти була стіна, якщо на рівні другого поверху площадка знаходиться? Розумієш?
Супер.
Метрів шість-вісім то точно вона мала.